Натискаємо «Брак на виробництві», «Додати картку», пишемо назву картки, натискаємо «Додати», заходимо у цю картку, «Додати вкладення», вибрати фото, та робимо короткий опис, де можемо за допомогою собачки відмітити виконавця цього завдання. Далі в учасниках обираємо виконавця та керівника відділу. Перевіряємо. Далі можемо побачити, прогорнувши вправо, декілька причин браку: несправне обладнання, недосконалість лекал, брак тканини, поспіх, особиста помилка, прорахунок, невідповідність комплектуючих, відсутність інструкцій. Кожен працівник в кінці свого робочого дня заходить на цю дошку та перетягує свої браки у причину. В кінці місяця керівники відділу обговорюють усі браки та роблять так, щоб кількість браків та витрат на виробництві зменшувались. Дякую за увагу!